Я вітаю вас, друзі! В ефірі програма «Європейський вектор». З вами я, Олена Третяк. А ми сьогодні візьмемо дуже цікаву тему. Ви вже чули про теорію золотого мільйону? Мільйон людей залишиться, а решта будуть не потрібні. Їх замінять роботи. Чи це так? Будемо з'ясовувати сьогодні. У нас сьогодні в гостях Мар'ян Слабінога, доцент кафедри комп'ютерних систем і мереж Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Отже, що тут правда? Ми будемо потрібні чи вже нікому не будемо потрібні, нас замінять машини, роботи?
Ну, питання якраз таке з ходу зразу.
Так.
Насправді це просто ще один виток еволюції, якщо так підсумувати, тому що зараз от ті розмови, які йдуть стосовно роботизації, стосовно штучного інтелекту, я підозрюю, що це були такі самі розмови десь століття тому, коли конюхи і ті, які водили підводи із кіньми по міських вулицях, говорили, власне, про автомобілі і про те, наскільки їх замінять і яка це катастрофа там буде для їх кар'єри. Але по факту це ж виходить ще один просто виток того, що людство створило для того, аби покращити якось свій рівень життя.
Мар'яне, можна сказати, що ми незамітно потрапляємо в якусь таку мережу рабства до роботизації, до штучного інтелекту? Отак за пару років ми почали користуватися, якщо, в принципі, так озирнутися назад, та багатьма зручними роботизованими сервісами. Ну, я думаю, що не варто навіть перераховувати, і так зрозуміло, так, якщо так просто подумати, та, про це. До чого може дійти роботизація?
Виключно до того, де суспільство саме собі проведе якусь етичну межу. Тобто, якщо ми говоримо про можливості штучного інтелекту на зараз, роботизації і різних отаких систем, які покращують нам життя або полегшують його якимось чином, або, зрештою, просто дають нам якусь розвагу, то тут все все-таки буде доходити до того, що ми самі будемо визначати, що для нас є прийнятним, а що, власне, не є прийнятним. От ми говоримо зараз про велику кількість сервісів, які є, які працюють із нашими даними і так далі. Тобто, коли ми реєструємось, наприклад, в одному із сервісів або користуємось телефоном, даємо доступ до своєї локації для того, аби переглядати кількість кроків або історію того, де ми побували, публікуємо свої фотографії, ну, по-перше, в соцмережах, по-друге, користуємося різними сервісами для зберігання цих фотографій. По суті, ми знаходимо самі з собою якийсь компроміс оцей публічності своєї і доступності тих даних, які нам є приватні або не дуже принципові щодо приватності, Ми встановлюємо такий компроміс із собою, щоб не зовсім одягати шапочку із фольги і закриватися в бетонному приміщенні в бункері, а з іншого боку не видавати абсолютно все, в тому числі щось, ну не знаю, приватне і дороге нам на загал.
Тобто, ви хочете сказати, що якщо би ми хотіли, ми би певною мірою могли відгородитися від надмірного втручання штучного інтелекту в наше життя. Припустимо, не користувалися би соцмережами або там не всіми підряд, не виставляли якісь там, не давали доступ до геолокації, не давали і так далі.
Безперечно.
То це би обмежило використання штучного інтелекту в нашому конкретному житті кожної людини, так?
Так. Так, зараз насправді дуже багато проєктів, власне, у країнах Європи, в Сполучених Штатах, вони пов'язані в першу чергу із такою концепцією, як цифрове громадянство, яка зовсім не передбачає, що ви маєте обмежити або щоб сказати, які загрози, який страшний цифровий світ на вас чатує, але по суті розказати і ознайомити людей із потенційними ризиками, усвідомленням того, які дані куди потрапляють, що із ними відбувається надалі. А все-таки рішення про те, що робити далі, залишається за конкретною людиною. Зрештою, кожен раз, коли ми встановлюємо якийсь додаток, у нас є там така прекрасна річ, як угода користувача, куди ми заходимо і, як правило, не читаємо простиню тексту, а просто тиснемо «прийняти», «погодитися», аби швидше перейти до користування додатку.
Ну, вона дрібними буквами та.
Хоча, по суті, сама оця угода, вона вже передбачає якесь певне узгодження із надавачем послуг щодо тих даних, які ми даємо, і інших подібних речей.
Тобто, грубо кажучи, все відбувається за нашою згодою, по нашій добрій волі, так?
Безперечно.
І від нашої етики залежить, від нашої доброї волі, залежить, куди, як далеко ми зможемо зайти, так?
Звичайно. Ну тут я, напевно, не відійду від цієї аналогії автомобілів, але, по суті, зараз штучний інтелект, алгоритми, різного роду інструменти, які увійшли в наше життя, він розвивається настільки стрімко, що його етичні питання, от вони тільки доганяють цей процес, і суспільство, йому ще треба самому для себе вирішити, що є прийнятним, що ні, і провести цю межу. Ну, тому що, знову ж таки, повертаємось до автомобілів. Спочатку, напевно, придумали автомобілі, а далі, коли почалась неспівмірна кількість аварій, придумали правила дорожнього руху. Тут буде відбуватись, я думаю, приблизно так само.
Ну і я думаю, що для вас теж не новинка, це така інформація, що якщо ви Задумалися про купівлю, припустимо, якоїсь речі, та, чи про якийсь сервіс, і він з'являється. Я от не знаю, чи задумались, чи проговорили це. Тобто тут є нюанси. Одні кажуть, що я тільки подумав про це, мені вже там приходить реклама. А я знаю, що я тільки там з чоловіком поговорю про купівлю чогось, і у нас вже і йому, і мені, значить, цілі листи того рекламного того спаму.
Так, це саме так працює і.
Як це працює, <laughs> розкажіть?
Ну, от, власне, якщо говорити про думку, то явно зараз ще засоби не дають читати наші думки, хоча є певні компанії, наприклад, Neuralink Ілона Маска, які працюють, от, власне, щоб напряму працювати із імпульсами людського мозку, але по суті це все-таки поведінковий аналіз людини і аналіз того і припущення до того, що вона іде, власне, до якоїсь події або до якогось рішення на основі якихось дотичних факторів. І, до речі, якщо казати про цю галузь штучного інтелекту, зараз штучний інтелект на слуху, як правило, через чат GPT, великі мовні моделі, машина спілкується майже як ми, але це не є якоюсь новинкою, і алгоритми штучного інтелекту і технології, власне, знайшли своє найбільше, напевно, комерційне використання і сплеск, от, власне, розвитку у аналізі поведінкових моделей для того, щоб людям продати якийсь супутній товар, націлити їх на якусь покупку, переспрямувати їх кудись у своїй поведінці і подібні речі.
Тут постає ще одне етичне питання: як можна розрізнити, ми вже бачили створені штучним інтелектом виступи, скажімо, політиків, від яких багато залежить, так? Це вже не звичайна реклама меблів, припустимо. Як не піддатися, як навчитися розрізняти правду від реальності, бо по зовнішній картинці, ну, чесно кажучи, важко відрізнити.
І буде ставати, напевно, з кожним <laughs> разом важче. Тут, я думаю, не обійдеться все-таки, от, власне, без якогось регулювання із боку держав або спільнот держав, можливо, якісь міжнародні, так, міжнародні якісь угоди 100%, тому що технологічного ліміту на даний момент, ну, його не те, що немає, але навіть якщо він є зараз от на певному рівні, через рік він посунеться в сторону того, що ми зможемо робити більше, і людству буде запропоновано ще більше подібних речей.
Якісь правила дорожнього руху, так, мають бути?
Але тут ключове питання у тому, що ми не можемо прямо працювати із штучним інтелектом і повністю віддавати всю роботу по генерації чогось в цьому штучному інтелекту, тому що все-таки ключовим елементом є критична оцінка, і в цьому випадку от оці мовленнєві моделі і моделі для генерації картинок, моделі для генерації відео, їх скоріше потрібно сприймати як вашого асистента, після якого ви, як супервайзер, є дуже хороше слово, от власне в теорії штучного інтелекту, тобто людина, яка це потім перевірить, критично оцінить і підредагує. І в цьому, власне, буде основна цінність. Те, що ми нікуди не підемо вже від генерованих текстів, від генерованих фотографій і відео, це вже однозначно, тому що якщо це повністю заборонити, то воно перейде в якесь підпілля, тобто воно просто буде невидиме для легальної точки зору, але все одно буде існувати. І тут ключове, напевно, просто врегулювати це гарно, аби, ну, можливо, навіть давати можливість вказувати, що щось було згенеровано з допомогою штучного інтелекту або якісь інші подібні нотатки до подібного контенту.
Тобто загалом зупинити. От, припустимо, пожили ми в такому розвитку стрімкому, так? Зрозуміло, що не туди рухаємося, та? І зупинити взагалі всім цей процес. Нереально вже?
Я не думаю, що це прямо реально, тому що, звичайно, що країни там, які є з достатньо розвинутими суспільствами, вони зможуть зробити ці правила, вони зможуть опрацювати їх, зробити якісь певні обмеження по цьому. Але в нас є Китай, який, ну, скоріше за все, на це не пристане. У нас є інші країни, які не дуже йдуть по дорозі от із такими от ініціативами глобальними. І це просто все перейде їм у руки, і тоді країни розвинуті, країни цивілізовані, вони насправді більше схиляться до того, що вони будуть перебувати у відставанні від країн, які це не заборонили. З іншого боку, регуляція так чи інакше нас у цьому плані буде чекати.
Ну, я би хотіла згадати, що штучний інтелект все ж таки як елемент інформатики зародився, і який, ну, стрімко просто розвивається.
Так.
І він зосереджений на розробці інтелектуальних навичок. Чи він зможе досягнути людських, скажімо так, здібностей? Чи може він досягнути до рівня людського мозку, чи він уже перевищив його? Як це?
Це дуже хороше питання. Насправді, якщо заглиблюватися от в технологічні аспекти цього, математичні аспекти, то вся перевага, яку використовує насправді штучний інтелект порівняно з людиною, Це він вміє краще і оперативніше перебирати циферками. Тобто він робить арифметичні операції, аналіз величезних обсягів даних, на які людям би понадобилося велика кількість часу. Ну, фактично, це не співрозмірно навіть з довжиною людського життя. От комп'ютери, вони вміють ці дані опрацьовувати, і ця інформація може поступати, власне, на вхід різних моделей там, машинного навчання, штучного інтелекту і інших подібних речей. Однак, все ще, як і зароджувався цей штучний інтелект зі спроб, от, власне, якось повторити поведінку людського організму і людського мозку, так він, в принципі, залишається от в тій самій концепції. Звичайно, він розвинувся набагато, тобто він із елементарних операцій перейшов до того, що ми бачимо на даний момент, але по факту це все ще залишається от питання: художник намалював картину і хтось намалював розмальовку по цій же картині, тобто це десь отакими категоріями ми оперуємо.
Угу.
Штучний інтелект наразі у своїй творчості переважно базується все-таки на тому, що йому вказала людина. І в більшості своїх операцій він працює, власне, з людської точки зору і під людським наглядом.
Давайте згадаємо про Софію, про цього гуманоїда. Я не знаю, яка її доля сьогодні, але на момент створення це був 17-й, здається, чи 16-й це був рік, так? Ну, вона дуже яскраво показала себе. Ясно, що вона відрізняється зовні, але я думаю, що це тимчасове явище, що зовні якраз найлегше зробити.
Угу.
Бо по тих операціях, які роблять всі вже жінки, чоловіки, то нам показує практика, що це не проблема.
Так.
Але вона реально вільно спілкується, спілкувалася, по крайній мірі, ми бачили, давала інтерв'ю, жартувала і навіть говорила про те, що вона хоче мати родину.
Угу.
Як ви взагалі бачите родину <laughs> Софії?
Це доволі таки проект медійний, як і от великі мовленнєві моделі. Це те, що, власне, в суспільство викликало якийсь шквал емоцій. Хоча я думаю, що набагато складніші якісь розробки і проекти, вони ще в стадії от, власне, тому, так, коли їх ще не показують суспільству.
Притримали ще, так? Угу.
Щодо конкретно робота, ну це, якщо говорити про роботів, то це дві такі окремі взагалі галузі. По-перше, ми хочемо змоделювати те, як людина думає у роботі. По-друге, ми хочемо змоделювати рухи. Є цілі компанії, які займаються от, власне, природністю рухів певних роботів, Boston Dynamics і інші компанії, які от працюють і починали просто від робота, який холітався там на чотирьох маніпуляторах і переходив, І пройшли до робота, який там подібний на пуму або на що, який вже сальто там може робити, або двоногих роботів, які там носять ящики по складах, якщо той ящик випадає з рук, вони можуть його підняти, понести далі і так далі. Тобто це дві такі категорії, над якими зараз дійсно йде робота, але все ще я думаю, що Софія була більш медійною такою історією, ніж чимось прямо якимось лезом технологій, скажімо так, передовим, який міг працювати.
Ну добре, але взагалі, чи, ну ми ж не знаємо думку розробників, так? Чи можуть жити роботи серед людей? Тобто для чого створюються? Ті, що переносять коробки там по складі і можуть підняти, це зрозуміло. А ті, що крутять сальто, для чого їм крутити сальто? Що вони збираються на спортивних змаганнях брати участь, як ви думаєте?
Ну, я би дуже хотів, щоб це були спортивні змагання, тому що коли ми зараз дивимося на розвиток військової техніки і так далі, то це ще в тому числі може застосовуватися і там. І тут ключове питання, кому технологія потрапляє в руки і які у нього, власне, наміри стосовно людства або стосовно конкретної нації і так далі.
Цілі, так.
Тому це хороше етичне питання.
Ну і ви знаєте, ми підходимо до головного, напевно, питання <laughs> нашого ефіру. Всі, хто цікавиться темою роботів, у них є одне на світі питання, воно яке давним-давно вже існує, стоїть, чи можлива війна роботів і людей. Тобто, чи не є метою створення взагалі роботів знищення людства повністю? Ну, те, з чого я починала. Можливо, це не теорія змови золотого мільйону, але ну, десь так в тих межах.
Угу. Ми зачепили дуже хорошу тему, тому що на початку ми насправді сказали про варіант, який особисто мені, це моя особиста думка, виглядає набагато реалістичнішим. От якщо взяти, зайду здалека, є дві антиутопії 1984 Джорджа Орвелла і «Дивний новий світ» Олдоса Хакслі. І один казав, що доступ до інформації, він, по суті, буде обмежений, і за рахунок цього людей будуть тримати, от, власне, ну, фактично інформаційно ув'язненими. А Олдос Хакслі казав, що скоріше буде настільки багато інформаційного шуму, що ми дійдемо до того, що не зможемо відрізняти інформацію, яка є корисною, від інформації, яка не несе ніякої користі.
А сьогодні хіба не так?
Власне, правим виявився не той, який говорив про заборони, а той, який говорив, що нам дозволять настільки багато, що ми не зможемо з цим справитись. І тут ми повертаємося от до того, з чого ми починали. У нас є аналог Термінатора, як ми кажемо, війна машин і людей, фантастика, але в нас є так само матриця. Коли ми просто сидимо вдома, Нам не потрібно виходити нікуди, ми можемо натиснути пару кнопок, і робот замовить нам їжу, яку нам привезуть, скоріше за все.
Доставка Глова, прошу, Мар'ян.
Скоріше за все, в найближчий час це буде навіть роботизована доставка. Ну, можливо, це питання десятиліття, можливо, трошки менше, можливо, трошки більше. Дійде до того, що робот буде аналізувати нашу поведінку, наші розумні годинники будуть дивитися на рівень цукру в крові і питати: ти, напевно, голодний, давай я тобі дозамовлю ось це. Вони будуть крутити нам щось перед сном, щоб ми гарно заснули. І одним словом, це скоріше буде нагадувати, на мою думку, скоріше буде нагадувати матрицю, куди людство зайде от самостійно і виключно за своєю волею.
За своєю волею чи ні?
Так. Тобто, ось тому оця етична межа має проводитися. Я не думаю, що із тим контролем, який зараз, тобто з тими даними, які ми зараз поширюємо, з тим, як ми облаштовуємо спосіб життя, наскільки в нього насправді ввійшли інформаційні технології, це буде щось типу роботи з автоматами проти людей з автоматами. Це скоріше буде...
Не так примітивно?
Так, це буде не так примітивно.
Це буде так само, як з інформацією. Пам'ятаєте, як, ну ви не пам'ятаєте, але тоді, коли ще був Радянський Союз, припустимо, вибір в звичайному магазині зводився до одного <laughs> чи двох там чогось сортів.
Угу. Так.
Та? Тепер, коли ти, ну реально ти не можеш вибрати, тому що дуже багато, так само і з інформацією.
Угу. Так.
Але я би хотіла сказати, що, ну, все ж таки властивістю того, що створюють науковці, того інтелекту, є основною властивістю є властивість навчатися. І, мабуть, той, хто буде, ви казали про це, той, хто буде поряд, той, хто буде вчити власне, від етики цієї людини чи тої команди, буде залежати, хто ж буде на виході, та з ким ми стикнемося.
Власне. В тому числі, так. Так, ну це скоріше за все, ну, ні для кого не секрет, що впродовж цілої історії людства оборонна промисловість і якісь військові технології, вони були драйверами всіх технологій загалом. Так інтернет виник, так виникла от ядерна зброя, і, власне, тут ми дійдемо до того ж самого аналогу. В кого в руках червона кнопка або в кого в руках армія роботів, тут вже виходить дуже песимістично, <laughs> але насправді це все просто людству потрібно усвідомити і зрозуміти ризики і попрацювати над цим. Тому що
Знову таки повертаємось до критичного мислення. Тобто, наскільки людина може зупинитися, сказати собі секундочку, чи не задалеко я, чи не забагато сервісів, які я простим натисканням кнопки, тобто, чи для чого я взагалі, щоб там їсти, спати і натискати кнопки, чи може щось більше.
так, так, саме так.
Давайте повернемося все ж таки до вашої професії, до спеціалізації, до програмування.
Угу.
Програмістів стало велика кількість, і вони там розділяються вже різні в них спеціалізації, так?
Угу.
Як можна сказати отак загально, хто такий програміст, який його стиль мислення? Це вже не така людина, я точно знаю, що це вже не така людина, бо мій син програміст, і мені деколи я чую, що він говорить, він відповідає на якісь питання, але ну, десь так третім з фоном, яким іде.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, як змінюється людина, можливо, її мозок, можливо, її здатність до мислення, коли він програмує, коли він працює з кодами?
Ну, насправді це дві сторони, як завжди, або у тебе є якась вроджена схильність до цього, або, ну, набуті знання якісь у школі, базисні хороші, або ти трошки тяжче, але вчишся цьому у більш такому свідомому віці під час навчання в університеті. По суті, ви дуже гарно зазначили, що різниця між програмістами, які вони були там 20-30 років тому, і програмістами, які є зараз, вона різна, і вона велика. І, ну, ми можемо, звичайно, казати, що одні нарікають на інших, але по факту і підхід до багатьох процесів змінилося. Якщо програмісти 30-річної давності, як правило, виконували проекти для людей, яким можна було дати інструкцію на 1000 сторінок, і вони би в цьому розбиралися, то зараз, по суті, ми працюємо із аудиторією. Ну, у нас додатки в Google Play Market є для дітей, які розбираються із цими іграми дуже швидко, так? Тобто вік середнього користувача, його якісь здібності і навченість, вони змінилися з того часу. Складність проєктів зросла і, по суті, робота якогось одного генія, одинака, який працює над якимось продуктом, це зараз дуже великий виняток порівняно із тими часами, тому що команди, як правило, залучають великі, команди залучають інтернаціональні, в командах розділяють обов'язки, і це не тільки через те, що там потрібно набрати там на різні посади, а елементарно тому, що масштаби проєктів зараз набагато більші, і одній людині справитися із цим всім насправді складно.
Над чим працюють програмісти? Чи це різні питання? Взагалі, що ну, не знаю, чи можна сказати головніше, які теми наукові, ну, прям такі гарящі зараз?
Ну, якщо говорити загалом от про наукові підходи і те, яка зараз проблематика стоїть перед інженерією програмного забезпечення, перед комп'ютерною інженерією, це Власне, робота над складністю проєктів, проблематика складності проєктів, як це все менеджити, як цим управляти, і, власне, розробка нових підходів, які диктують так само технології, тому що технології змінюються, відповідно до цього потрібно підстосовувати і розробляти програмні продукти. Але загалом, якщо говорити, відкинути ігрову індустрію, яка існує і буде існувати, і інші подібні теми, які є фактично константою і постійно є, то зараз все приблизно потрапляє в тренд цифрової трансформації. Вона проходить по всьому світу, в різних країнах, насправді, на різних етапах. Ковід і зараз повномасштабне вторгнення були такими серйозними каталізаторами. Дуже багато послуг, дуже багато компаній, вони переїжджають, власне, на якісь цифрове управління процесами, принаймні розробку таких цифрових асистентів, і це дозволяє, власне, розробляти програми, які допомагають цей процес, власне, організувати. Ну, далеко не потрібно ходити, всі ми маємо Дію, купу документів, хоча, якщо так подумати, 10 років тому ми би про це навіть не подумали.
Я думаю, що навіть 2 роки тому ми про це не подумали, та що це можливо.
Ну, власне.
У нас закінчується ефірний час. Я би хотіла лише запитати, чи у вас є можливість, от як було в 2013 році, був такий всеукраїнський етап, всеукраїнський конкурс захист наукових учнівських робіт. Чи він проводиться зараз? Там ви мали такого, це була учнівська мала академія наук. Чи проводяться зараз такі подібні конкурси під час війни? Чи може молодь себе випробувати в таких конкурсах?
Насправді не цікавився темою, але мені здається, як мінімум рік тому конкурси Малої академії наук ще проводилися.
Угу.
Це дуже хороший насправді старт для дітей, які себе хочуть у чомусь попробувати і мають якусь свою ідею. Навіть сам проект не може не нести стільки цінності, як досвід людини, коли вона загорається якоюсь ідеєю, коли вона працює над нею, презентує потім на загал, отримує якесь рішення, робить із нього висновки. Тобто це хороший такий етап для учнів, які себе хочуть спробувати, от, власне, в початковій якійсь дослідницькій діяльності.
Супер. Я би хотіла підсумувати нашу розмову. Я так розумію, що всі розробки і винаходи, які колись так були, їх можна використати як на добро, так і на зло. Залежить все тільки від людини, <laughs> яка, ну, і її оточення все ж таки, не від одної, мабуть, людини.
Так.
І, мабуть, найбільше зло – це та людина чи коло людей, які через там якісь власні особисті інтереси вирішили зробити, знищити там своїх однодумців чи там взагалі людей.
Саме так.
Та?
Угу.
І, ну, з атомною бомбою було то саме ж. Та?
Так, так.
Вона ніби була створювалася як на добро, а вийшло те, що вийшло. Я дякую вам, Мар'яне, за розмову. Вам є що додати до нашої розмови, скажіть?
Дякую вам, що запросили. Ні, було дуже цікаво, дуже, дуже актуальні питання.
Так. Дякую. <laughs> Дякую вам. Мені теж було цікаво. Я хочу нагадати, що це була передача «Європейський вектор». В студії була Олена Третяк, а гостем нашим був Мар'ян Слабінога, доцент кафедри комп'ютерних систем і мереж Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. До побачення, нехай щастить, на все добре.